Привіт, малята! Хочете дізнатися, що відбувається на нашому чарівному городі у серпні? Тут трапляються такі дива. Подивіться, хто це сховався серед великих зелених листочків. Це огірочки. Вони такі зелені, ніби маленькі змійки, що виповзають із трави. Огірки бувають довгі-довгі або бувають пухленькі, як бочечки. Огірочки вміють чіплятися. У них є такі тоненькі вусики, якими вони хапаються за палички чи за сусідні рослини. Так вони піднімаються вгору, щоб сонечко їх краще бачило. Якщо ви доторкнетеся до огірочка, то можете відчути, що він трішечки колючий. Це його захист. Огірки малята дуже люблять пити водичку. Тоді вони стають соковитими і хрумкими, смачними і дуже-дуже корисними. А хто це такий кругленький і червоний висить на кущах? Так, це наші помідори. Вони схожі на маленькі сонячні кульки або на червоні м'ячики. Деякі помідори ще зелені, це значить, що вони тільки-но починають прокидатися і чекають, коли сонечко їх пофарбує в червоний або жовтий колір. Помідори теж висять на гілочках, ніби прикраси на ялинці. Їм дуже подобається, коли на них світить тепле літнє сонечко. Чим більше сонця, тим солодшими стають помідорчики. Ми допомагаємо помідорам, підв'язуємо їх, щоб їм було зручно рости вгору. Що ми можемо зробити на городі, малята? Так, ми можемо полити огірки та помідори, щоб вони не хотіли пити. Також, дітки, ми можемо прибрати зайву траву, щоб вона не заважала рости нашим рослинам. А ще ми можемо почекати, коли помідори та огірки виростуть великими, смачними та корисними, щоб ми зробили з них смачний салат. Який овоч вам найбільше сподобався сьогодні? Огірок чи помідор? Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!